Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Сьогодні на сайті парламенту з'явився законопроект про економічне бронювання, так його називають в народі. Далі будемо детально говорити з автором цього документу, одним з авторів. Це Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Пане Дмитре, я вас вітаю на «Українській правді».
Вітаю, вітаю, дякую дуже.
Пане Дмитре, я ще не бачив самого документу на сайті парламенту, його поки нема на, на момент нашої розмови о чотирнадцятій нуль нуль, але я бачив ваш допис. По-перше, йдеться про законопроект номер одинадцять тридцять три один. І я бачив ваш допис і ваші пояснення. Як на мене, одне з ключових, одне з перших, кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір, то він може забронювати працівника, заплативши умовно за нього двадцять тисяч гривень щомісяця, якщо я правильно зрозумію е, ваш посил.
Так,
Е, все ж таки, давайте ви на загал поясните цю ідею економічного бронювання, бо говорили з Андрієм Длігачем перед вами, вони кажуть про те, що це, в принципі, це законопроект зроблений в співпраці з бізнесом, враховуючи його потреби сьогодні.
абсолютно, абсолютно. Дякую дуже. Так і є. Андрій Длігач правий. Ми десь з січня цього року проводили достатньо масштабну роботу із бізнесом, із урядом, із військовими. Та, тобто йшли безперервні консультації у намаганні знайти модель, яка водночас була би комфортна і зручна для бізнесу з точки зору їхнього розуміння можливості їх ключових співробітників працювати далі, з іншої сторони, не становила би загрози для мобілізаційних процесів і для рекрутингу. Та, і таку модель, на нашу думку, ми знайшли. Вона полягає в тому, щоб підприємство саме визначило, який саме співробітник є ключовим для нього з точки зору бізнес-моделі, з точки зору ефективності, незалежно від того, яку заробітну плату отримує цей працівник, на якій посаді цей працівник знаходиться. І далі мало право би забронювати його, заплативши двадцять тисяч гривень на місяць. При цьому станом на зараз законопроектом передбачена максимальна межа у п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних в штаті. Тобто мова не йде про те, що всіх чоловіків на підприємстві можна забронювати, мова йде про цифру п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. І таким чином ми, в принципі, відходимо від тих критеріїв, які найбільше викликають обурення стосовно того, що там, ага, бронюють тільки тих, у кого висока зарплата. Це не так. Зарплата може бути абсолютно різною. Бронюють тільки тих, хто, значить, працює там в якихось дуже таких специфічних сферах, а люди з звичайних сфер не можуть забронюватися. Ми це теж прибрали, це теж не так. Можуть забронюватися і співробітники Ес те о і, і, і інші представники там ресторанно-господарського бізнесу. Тобто наша ідея полягає в тому, щоб дати можливість тому бізнесу, в якого стратегічна сума податків, передусім, до державного бюджету, залишити на робочих місцях тих працівників, без яких вони не можуть далі здійснювати свою господарську діяльність. І тут дуже ключовий момент, це непопулярно звучить, але цей законопроект і ця модель не про те, щоб намагатися всіх врятувати від армії чи від мобілізації. Вона взагалі не про це. Воно конкретно про те, щоб дати можливість визначити саме ключових співробітників. Саме тому така цифра, яку не мало бізнесів вважають занадто високою, і саме так тому таке обмеження в п'ятдесят відсотків від, від військовозобов'язаних, щоб, ще раз повторюсь, не поставити під загрозу процес мобілізації.
Пане Дмитре, в вашому дописі в Facebook згадуються ще майбутні два альтернативних законопроекти. Модель з бронюванням за рівнем зарплати у понад тридцять п'ять тисяч гривень. Я так розумію, що це перший законопроект альтернативний, а другий змішана модель тридцять п'ять тисяч гривень зарплати для найманого працівника і двадцять тисяч гривень військового збору для ФОП. Я розумію щодо другого законопроекту, бо е, в нас так сталося, що багато співробітників якраз через питання мобілізації перейшли на ФОП, будемо відверті е, казати про це, про це відкрито. Але тут в мене є питання, тобто умовно я маю у себе в компанії всі сто співробітників з зарплатою тридцять п'ять тисяч гривень і вище. Я можу їх всіх забронювати, да? Чи як? Чи все ж таки все одно зберігається ось ця норма п'ятдесят відсотків?
Ну, ми, скажу відверто, віддаємо це на розсуд Кабміну, от по другій моделі, да, але з того, що я знаю, і з того, що ми дискутували із Міністерством економіки, там, із представниками Офісу Президента, звідки ця друга модель, ем, в принципі, народилася, вона так само заслуговує на увагу і в ній є свої дуже сильні сторони з точки зору, там, передусім, вибілення заробітних плат, так? Е, то там так само розглядалася е, межа в п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних. Е, повторюю, це все робиться саме для того, щоб не ставити під загрозу процес мобілізації.
А, да, я просто розумію, що друга модель, ми ж всі ж прекрасно розуміємо, зарплати в Києві – це одні зарплати, а зарплати десь в невеликому містечку, ну там, будемо відверті, не у кожного є зарплата тридцять п'ять тисяч гривень, і вона вважається за щастя, якщо ми таку отримаємо.
Безумовно. Безумовно.
А, добре, пане Дмитре, тоді в мене питання, які економічні все ж таки розрахунки. А, допустимо, ухвалюємо цей документ, допустимо, все працює, коли і скільки грошей отримаємо до бюджету?
За нашими розрахунками, якщо мова, мова йде виключно про найманих робітників без ФОПів, тобто давайте трошки не так, ми реєструємо три моделі, да, саме для того, щоб провести широку дискусію, тому що є колеги, які навіть погоджуються з думкою там, про економічне бронювання, але не погоджуються із тим, що потрібно давати таке право фізичним особам підприємцям. Є навпаки колеги, які вважають, що без такого права не варто навіть намагатися вводити цю модель. Тобто є ті, хто підтримують другу модель, не підтримують першу і так далі. Тому подібне. Тому ми реєструємо три моделі і хочемо провести справді всередині парламенту цю дискусію. Так от, на виході, якщо у нас е, все-таки більшість набере модель без фізичних осіб-підприємців, е, це десь е, двісті мільярдів гривень на рік. Якщо будуть фізичні особи-підприємці, це десь триста п'ятнадцять — триста двадцять мільярдів гривень на рік. І далі, в залежності від того, чи, ну, наскільки, скажімо так, популярною буде ця, буде цей інструмент, ці цифри можуть або зростати, або падати. Ну і не забуваємо, і не забуваємо, вибачте, що сама цифра і тридцять п'ять тисяч, як ви правильно кажете, і навіть двадцять тисяч, да, ну, це ем, такі цифри, які не кожен бізнес може дозволити собі витрачати на велику кількість співробітників щомісяця.
Пане, ось щодо цих цифр хотів би вас спитати, бо умовно також в мене, наприклад, пекарня, в якій працюють певна кількість співробітників. Навіть якщо я бронюю п'ятдесят відсотків і плачу за кожного з них двадцять тисяч гривень, видатки мої, ну, точно зростають. А тут просто я хочу вас спитати про іншу небезпеку. А вартість продуктів на полицях, ну, якщо ми вже кажемо про хліб, вона від того не зросте, бо це ж лише один приклад я навів, там це може бути і водії автобусів, і так далі, і так далі, і так далі.
Да, звісно. Ну, дивіться, повертаємося до першої тези, да, з якої ми почали. Ми вели це в співпраці з бізнесом, цю дискусію, ці консультації. Бізнес розуміє, що якщо всі починають закладати це в вартість своєї продукції, то нас всіх неминуче чекають, скажімо так, негативні наслідки в продукції. Тому є розуміння, що це буде братися з маржі, з тієї маржі прибутку, яка на сьогоднішній день закладається підприємством. Звісно, що будуть і, і такі бізнеси, які поставлять просто націнку. Але тут вступлять в силу просто елементарні закони конкуренції, якби, і мені здається, що ринок – це той випадок, коли ринок сам себе вирівнює.
Добре, пане Дмитре, я думаю, що ну, ось ця новина про те, що законопроект вже зареєстровано на сайті парламенту, загалом вже дискутується і в політичних колах, і бачу, що в телеграм-каналах. Ви зі своїми колегами по фракції вже там якось попередньо говорили, аби розуміти, ну, кількість підтримки, бо в опозиції, я пам'ятаю свою розмову з Іриною Фріз, фракції, фракції «Європейська солідарність», вони у «Європейській солідарності» взагалі не бачать е, як такого економічного бронювання. Замість того пропонують законопроект про демобілізацію, що він важливіший сьогодні.
Ем, я не сперечаюсь про те, що законопроект про демобілізацію є важливим, абсолютно. Просто ми, як комітет, за це не відповідаємо. Да?
Да.
На нас, на нас лежить відповідальність за економіку. Ем, тому ем, я би не був настільки категоричним, навіть щодо Є С. Е, ну, от з моїх персональних там спілкувань з двома-трьома їхніми представниками, вони, в принципі, одну з моделей готові підтримати. Е, так само я говорив з деякими представниками «Голосу», «Довіри», е, е, навіть з опозиційної платформи «За життя». Тобто голоси є, але, ну, звісно, що так як парламент нам представляє якби всю країну, навіть у нас у фракції є ті, хто категорично проти. Ну і це нормально. Тут уже наша задача якби досягти якогось консенсусу в процесі дискусії. Інша справа, що цієї дискусії взагалі можна було би, напевно, уникнути і не витрачати час, тому що уряд може зробити це однією постановою, ввести будь-яку з цих трьох моделей. Ну от питання в тому, чи вони готові якби на це, ми би їх підтримали залюбки. А якщо готові, то коли? У нас консультації з ними тривають, і я сподіваюся, що, що можливо, вони нас в цьому навіть випередять.
Пане Дмитро, останнє в мене питання, якщо я не помиляюся, якраз в ефірі «Української правди», в ефірі ток-шоу ви казали про те, що тіньова складова бронювання сьогодні складає до двох мільярдів доларів. Цим законопроектом чи повністю ми нівелюємо, да, цю складову за вашим, за вашою візією, за вашим баченням? І наскільки швидко це ми можемо зробити?
Ну, дивіться, чим швидше ми його впровадимо, тим, тим швидше настане момент, якби, коли держава просто перестане бути потрібна в цьому процесі. Абсолютно вірно, ну, за нашими розрахунками, за розрахунками там незалежних економічних експертів і центрів, обсяг тіньового бронювання в Україні стартує від семисот мільйонів доларів на рік. Ну і останній приклад, там кейс пані Сисоєнко, да, яка, в принципі, за такими навіть поверхневими розрахунками заробляла сама в рік мільйон двісті тисяч доларів на е, тіньовому бронюванні. Дає підстави вважати, що ці цифри абсолютно адекватні. Е, тобто від семисот мільйонів доларів на рік до, до там, реально двох мільярдів. Е, чому так відбувається? Тому що завжди є якісь умови, є якісь хтось, хто е, приймає рішення, чи піднімати шлагбаум, чи опускати шлагбаум, говорячи фігурально. Так? Тобто є якийсь директор шлагбаума, який там каже, в порядку твої довідки, не в порядку, там, правильно складено, неправильно, що ще потрібно.
Економічне бронювання передбачає якраз відсутність такого шлагбауму і встановлення простих і зрозумілих правил, за якими у тебе як підприємства є гроші співробітника, якого ти хочеш забронювати, ти його немає ресурсу або немає співробітника. Все максимально просто, держава в цьому не. І тому, якби немає держави, немає директора шлагбауму, немає директора шлагбауму, немає все.
Ну, це моя особиста думка, що цей законопроект, якщо він буде ухвалений, він створить і нову е, таку е, історію з конкуренцією на ринку праці. Тепер компанії певні будуть казати, ми можемо вас забронювати, якщо ви цінний для нас співробітник. Ну, як це мені так видається, це може бути така дод-.
Так, така це вже відбувається при існуючій системі.
Це, це так також відбувається, да.
При існуючій системі зараз можете зайти на O L X чи Work точка U A і знайти через п'ять-сім хвилин вакансії, де написано «Надаємо бронювання». І це вже перевага.
Да, це, це правда, і це конкурентна перевага для тих, хто сьогодні знаходиться в пошуку роботи або в зміні роботи. Пане Дмитре, я надзвичайно вдячний вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися з «Українською правдою».
Дякую.
Для глядачів «Української правди» нагадаю, Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, був гостем цього випуску УП Лайф. Будь ласка, реагуйте на цю розмову вподобайкою та коментарем. Тут є на що відреагувати. Пишіть ваші думки, а якщо вперше на «Українській правді», не забувайте підписуватись на нас.